Вирішила вийти скромно і без пафосу. В стародавній Спарті не могло бути КВНу. Все через те, що усіх редакторів та ведучих ще в дитинстві скидали зі скелі.
І у нас випадок у букмекерській конторі.
Доброго дня!
Добрий день.
Я би хотів поставити десять тисяч гривень на те, що «Динамо» переможе у Лізі чемпіонів.
Ви краще йдіть до церкви поставте. Оголошення. Для тих, хто хоче взяти кредит на автомобілі Таврія та Славута, потрібен лише паспорт. Довідку від психіатра вже не треба. І ми переносимось у кабінет директора.
Леночка, зайдіть, будь ласка, до мене. Зайшли? Як яка карта? Дедас другий, будете грати за терорів.
А зараз уявіть собі, закохані хлопець з дівчиною прогулюються парком.
Ей! Він тобі моргнув! Ти його знаєш?
Його всі знають, це ж Тарас Чорновіл.
Я хочу бути з тобою завжди, і твоє серце без краю поїти любов'ю.
А у нас випадок у дитячому садочку.
Хлопці, дівчата, швиденько ставайте в коло, вихователька йде.
Ну там і дощ на дворі. Дід, дід.
А зараз випадок в гуцульській турагенції.
Добрий день, я маю гроші і хотів би відпочити.
О, то ви попали куди треба. У нас є море, у нас є гори, куди хочете.
Ну, я б хотів на море.
О, то вам треба їхати в Карпати.
Але там нема моря.
Там нема моря, зато там є річка Пришнявка. Пісок!
Пляж, сонце, водичка, це все на морі. А у нас на Приставці вода по коліна. Можете дайвінгом займатися.
Ну а серфінг у вас є?
Серфінг? Є серфінг. Але на вулицю треба буде ходити. Але є папір, папір що є?
Коханий, дивись, зірка падає.
Кляті ніндзя!
Уявіть собі ситуацію, що диктор з телебачення змінив свою професію.
Він пройшов сім кіл пекла сам, будучи ним. Він провіз свою таємницю нічними Карпатами. Зустрічайте! На четвертому пероні прибуває дизель-поїзд Львів-Солотвино.
І у нас прес-конференція з Віктором Федоровичем Януковичем.
Я! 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 О, о.
Виключіть телекамери, ми його втрачаємо, в нього падає ай к'ю. Є в когось щось почитати, почитати, скоро щось почитати. Книжка на двісті сторінок. Абзац! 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 Абзац!
А зараз виступ Юлії Тимошенко на Левандівці.
Любі пацани! Що ж це мутиться? Фуфлові лохи ділять общак, а ми хавала позавалювали і бикуємо. А відтепер в лото забава потрібно закреслити аж десять тисяч номерів. Лото забава, забава аж до рання, лото забава, забава цілу ніч, лото забава, забава аж до рання, лото забава, забава цілу ніч. Гей!